Коли людина задає дуже багато питань, які елементарні в догляді за рослинами, при, перед тим, як хоче купити на опт рослини, або, ну, навіть поштучно, без різниці, елементарні вопроси, які заводять в ступор всіх людей. І в таких ситуаціях я не нав'язую рослини. Я взагалі не нав'язую рослини. Я вважаю, що рослина – це живий організм. І її потрібно любити і не просто продати, щоб заробити гроші, а її переручити в добрі руки. Для того, щоб я була впевнена в тому, що рослина буде жити далі. Розумієте? До речі, що стрептокарпус стоїть десять штук триста п'ятдесят гривень. Залишилося буквально трошки. Хто хоче купити, напишіть мені в особисті повідомлення. А коли людина не знає, як доглядати за рослинами, то я вважаю, що краще треба прочитати інформацію, дізнатися. Зараз ж настільки все це доступно, це ж не треба шерстити книжку, це просто нажав декілька е, слів і тобі інформація в гуглі видалася. Дізнався, поняв, для тебе ця рослина доступна, підходить в тебе грядка, підходить в тебе ґрунт, підходять твої умови, бажання вирощувати чи ні. От тоді уже купляй. Получається, якщо ви не не обізнані в рослині, ви її уграєте, потратите гроші, ну і все. Ну і кому цього користь, от скажіть. Ви ж купляєте для чого? Для того, щоб вас квіти радували, правильно? Я вважаю, що так. Чекаю ваші замовлення, хто хоче. Дивіться, яка в мене цибуля красива.